Я народилась тут. Батьки мої із села Шевченкового. Як наділяли тут місця будуватися, то вони сюди перейшли, Юркове.
Пані Галина запрошує нас до свого обійстя та хати. Тут на чільному місці, каже, ось ця груба.
Ну, що топка ж, бачите, відкривається. Піддувало. Все так. А це я тут їсти готовлю. Це плита, тут дві плити, так? А все йде тепло в грубу. Огрівається та й та хата.
Галині Григорівні 83. Село Юркове, де живе з народження й донині, не газифіковане.
Я дуже бігуча була. Мене приїде невістка: "Мамочко, ви стільки не бігайте". А зараз, ви бачите, мене вже зігнуло і як це ж старість.
Та попри це, каже, до зими вже готова. Повітка до стелі закладена дровами.
Залишилося багато, там уже ті пристроїться, і ото скільки. От, син каже, що треба старі горіхи порізати.
Пані Валентина із сусіднього Боровикового. Паливо на зиму тільки придбала.
Метровки ці 8 тисяч коштують. Ще не рубані, не різані, будемо рубати. Далі тут повирізали своє дерево, чоловік порубав, уже готові нарубані, тільки скласти.
Піч, каже, і гріє, і годує, тож обладнали над нею витяжку. Утім, і клопоту з грубою вистачає.
Це ж в мене тарілочки такі вставлені, це тут у мене дірки, тут дірки під цими тарілочками, сюди ми трусимо сажу. Одіваємося, рукавиці надіваємо і витрусюємо сажу.
А у вільний від господарства час жінка співає в хорі.
Хай доля сміхнеться віднині всім вам, і вашій родині, і вашим діткам.
Українська пісня лунає на другому поверсі сільради. Співати тут тепер зможуть цілорічно, бо ж у приміщенні встановлять твердопаливний котел, розповідає староста Боровиківського округу Віктор Миргородський.
У нас тут у приміщенні водяне опалення було раніше, так, залишились батареї, труби, все залишилось на місці. Встановлюємо опалювального котла. Спеціально для цього відвели кімнату.
Заготували й дрова, якісь придбали, а інші нарубали самотужки.
У нас електрики проводять обрізки електропередач, лінії електропередач, обрізають гілля, ці всі дрова ми заготовлюємо, привозимо.
Тож тепер із теплом у цьому ж приміщенні буде і бібліотека, розповідає її завідувачка Ольга Козюра.
Воно вже давно не отоплювалося. Дівчата, бібліотекарі вдівалися в цю, ну, маленький он дуйчик є, щоб Трошки хоч ноги наче трошки обігріть. А так все життя оце тако у холоді.
Тепла від печі, якою раніше тут опалювали, бракувало, каже староста. Цієї ж зими, додає, людям у сільраді буде комфортно.
Комусь довідку треба, комусь якусь допомогу, комусь матеріальну допомогу, когось якісь вирішить питання.
Ще один котел передали для Юрківського будинку культури.
Взимку мерзли, тому що опалення ніякого не було.
А місцевому медпункту підсобили з дровами, розповідає голова Шевченківської громади Сергій Смалько. Загалом, каже, для громади, де проживає понад 4 тисячі людей, заготували 700 кубометрів дров на осінньо-зимовий період. На це спрямували 1 мільйон 900 тисяч гривень, а придбання двох котлів разом із обладнанням обійшлося в 150 тисяч гривень.
В той час, коли проводилась газифікація, чомусь ці два села випали із, як кажуть, із цієї мережі, і сюди газ не був проведений. Ну, зараз ви розумієте, що війна і, в принципі, це досить складне питання на сьогодні. В багатьох організаціях ми зараз навіть відмовилися від газу. Я думаю, є цілий ряд причин. Сьогодні економічну ефективність від цього ми вже отримали.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.